Анастасія Ковальчук навчається на третьому курсі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Дівчина обрала спеціальність пекаря-кондитера.
У мене була подружка, вона вчилася на тій самій професії, я так з нею працювала разом вдома. І поступила сюди, по її стопах. А я вдома теж виготовляю різні вироби. Різні торти, панакота, чизкейки. Ну, на даний момент зараз я працюю. Хліба теж деколи печу, якщо треба заміняти пекаря, то печу хліба.
Нині разом із одногрупницями виготовляє вагові пряники на фронт. За день випікають по двадцять кілограмів таких смаколиків.
Це печиво пісочне, змішується маргарин з цукром, додаються яйця і все добре збивається. І тоді виходить така пишна маса до пінки, і тоді воно висаджується, розкачується тісто.
Моя їм вдяка за те, що я тут, що я маю можливість ходити на роботу, пекти, а не сидіти по підвалах.
Готують дівчата під час виробничого навчання. До волонтерської роботи долучаються й учениці спеціальності швачка-кравець. Вони відшивають шапки та бафи для українських військових.
Я навчаюся, я зараховую це як свою практику, я набиваю на цьому руку і тим паче допомагаю нашій армії.
Для пошиття таких речей використовують флісову тканину.
Обладнання є, до якого пристосована тканина, і виходить, що шапочки і бафи – це не сильно такий тяжкий елемент в одязі. На протязі трьох днів було виконано п'ятдесят комплектів шапочка і бафів.
Матеріали для пошиття та необхідні інгредієнти для випікання солодощів навчальний заклад придбав за гроші, виручені з ярмарку. Організували його ще тридцять першого жовтня. Тоді вдалося торгувати шість тисяч сімсот шістдесят шість гривень.
Була така пропозиція пошити шапочки, бафи. Ну і, як ви вже знаєте, ми ще долучаємося своєю випічкою. Всі дуже втомилися, всі дуже хочуть перемоги, всі дуже переживають за воїнів, за нашу Україну, за нашу державу. І кожен хоче внести хоч невеличку якусь роботу, скажімо, і таким чином наблизити всіх нас до перемоги.
Волонтери розповідають, нині саме теплі речі захисникам потрібні найбільше.
Найважливіше в цій справі це те, що це люди, які спеціалізуються на виготовленні таких теплого одягу, який, який потрібен нашим захисникам. Ну і, звісно, це значно здешевлює, ніж шукати навіть по опту вже готові вироби тих постачальників, які працюють на ринку не лише у Хмельницькому.
Найближчим часом усю допомогу на фронт доправлять волонтерською поштою. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.